Блекрок із ФАО 340 має добрий стартовий ріст на початку вегетації та раннє цвітіння. Придатний для вирощування як на зерно, так і на силос. Стійкий до вилягання завдяки потужній кореневій системі, має довгий і тонкий початок. Толерантний до сажкових хвороб, не рекомендовано проводити збирання в пізні терміни. За рахунок висоти рослин із широким листям добре підходить для вирощування як на силос, так і на біогаз. Має високий вміст крохмалю. Висока облистяність зумовлює високу якість силосної маси та підвищену конкурентноздатність з бур'янами. Окрім цього, має гарні показники при вирощуванні на зерно від 11 тонн на гектар. Висока врожайність досягається при технологіях ноутіл та в монокультурі. Гібриду притаманна відмінна посухостійкість, він швидко скидає вологу в полі та при досушуванні.